Або псевдоюридичними словами про те, що слідство не здобуло повних доказів, що не так треба читати пункт регламенту, або треба подати не одне подання, а три, а можливо 15, а можливо на кожного члена ОЗУ окремо. Це все зрозуміло, але ціна йдеться про одне. Держава має видобувати і продавати газ самостійно, при цьому пам'ятаючи про соціальний захист свого зубожілого населення, не віддаючи цей газ в користування ділкам, які потім половину його вартості заганяють собі в кишеню, а на цю суму збільшену ціну виставляють підприємствам і людям. От в чому, власне, йде розмова. Думаю, що наступний тиждень покаже вам іще один приклад такої діяльності, наступний місяць ще один приклад. Ми намірені всім ділкам на газовому ринку давати оцінку. І це не стосується окремо пана Оніщенка чи якогось іншого пана. Йдеться про оцінку розкрадання державних ресурсів, які призвели до занепаду бюджету і пограбування людей. Цим ми будемо займатися. Дякую.